Сьогодні хочу вам показати орхідею, яка квітне у мене вже другий місяць. Ось така краса. Не знаю її назви. Можливо, хтось впізнав. Напишіть мені, буду вдячна вам. Подивіться, який прекрасний каскад. Тут було всього дев'ять квіточок. Одна вже відквітла, залишилося вісім. Це вже другий місяць вона квітне. Надзвичайно гарна орхідея. Купувала її відквітлою. Пригадую, навіть квітонос, мені здається, був зрізаний. І не було транспортабельного мішечка, в яких ми купуємо орхідеї. Просто продавчиня мені віддала її. Каже, забирайте за п'ятдесят гривень. Вона була повністю здорова, чудова коренева система. Щоправда, не квітнула вона більше року, а торік восени почав з'являтися маленький дзьобик, квітонос. Я не знала, які це будуть квіти. Просто запиталася, а колір хоч скажіть. Вона каже, якийсь бусковий. Дійсно, дуже гарна орхідея, дуже гарний колір, такий насичений бусковий. А в центрі біля колонки таке біле забарвлення, ніби хтось пензликом помалював. І виглядає воно як промінчики світла. Ось така красуня. Милуюсь нею і не можу намилуватися.
Дякую, що були зі мною на каналі. Усього вам найкращого. До нових зустрічей!